Ось як виглядає нормальна закладочка. Штроба. Опа. Уголок чітко. Уголок заховав чітко на балкон. Кабельочок підштробили, бо неправильно електрики зробили. Тут зірвали плитку, зробили штробу на балконі, тому що корзину, дивіться, як на балконі запарили. Тут акуратно добили, щоб не зрушити козирьок, слів і так далі. В бетонній переробці наискось забурили і ось все. І тепер друга. Друга у нас ось. Штроба. Ну, під лазер, наверное, лазер кривіше стрельне, чим штроба зроблена. Дивіться. Хопа. Та, лялечка. Уголочок зарізається плавненько. Ой-ой-ой, яка красота.